Taras Zahorodniy, політичний експерт, готовий до нас долучитись також. Пане Тарасе, доброго дня, як чуєте мене?
Доброго дня, добре.
Чудово. Я думаю, ви знаєте, що ми будемо починати. Тому що те, що сталося в Сергієвому Посаді, зараз насправді таке покрите таємницею, немає офіційних даних. За даними, наприклад, ТАСС, там кажуть, що це якийсь там людський фактор. Люди кажуть, очевидці, що чули нібито якісь безпілотники, які летіли в завод. Кажуть, що вибух був настільки потужний, що Росія почала евакуацію з навколишніх територій. Ну і дуже багато зараз кадрів зруйнованого вибухом заводу. Люди насправді говорять різне, і офіційної інформації немає, про постраждалих також офіційно поки не повідомляється. Але давайте зараз коротко подивимось загалом, що там відбувається от станом на сьогодні, яка є інформація.
Вот такой гриб растет. Взрыв какой-то был, и вот такой гриб растет.
Артем, отойди от окна. Где стекла? Ни хрена себе.
Стекла повылетали.
Артем, пойдем от окна.
Вот, короче, аж стекла везде вон повыбивало. И дым валит. Тут военные.
Волну всю эту.
Вон у Светланы Владимировны что в кабинете творится. Ага.
Як думаєте, пане Тарасе, це вже привід панікувати в Росії, думати про введення воєнного стану і якось виходити, врешті-решт, Путіну з заявою? Тому що ми бачимо, що кожен день щось прилітає, і з кожним разом ця бавовна все потужніша. Ну, має бути якась реакція, якесь заспокоєння населення, якісь дії, які будуть дієвими, а не просто обіцяти, як там говорить Медведєв, Пєсков, що все, ми щось побачимо, ми відповімо, а по факту нічого і не відбувається.
Ні, ну вони ж в таких випадках говорять, що це або паління, людський фактор, такий гарний людський фактор, який рознес половину Сергієвого Посаду. А в Криму Аксьонов зазвичай говорить на такі вибухи, що це була утилізація боєприпасів. На моїй пам'яті вже десь п'ята утилізація боєприпасів. Тільки він не говорить, чиїх боєприпасів і хто це робив, але зрозуміло, що. Ну, наше СБУ в таких випадках готове, ми говорять, що ми нічого не підтверджуємо та не спростовуємо, але кожного, кого спіймаємо, чекає на смерть.
Тому в даному випадку, звичайно, що тим більше буде ударів по території Російської Федерації, або невстановлених вибухів, або паління на встановлених місцях, тим краще для України. Тим більш міцні є перемовні позиції України щодо різних мирних планів і всілякої туфти, яку нам намагаються нав'язати різні країни. Україна сповідує філософію Аль Капоне. Добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Якщо немає портів в Одеській області українських, які не працюють, ну, значить, не повинно бути портів в Краснодарському краї, Новоросійському. Туди прилітає дрони. Наше шановне СБУ, щоб точно підтвердити, що вони не мають до цього ніякого стосунку, одразу ж публікує відео саме з цих дронів. Це стосується і танкерів, це стосується і військових кораблів, і багато чого іншого. Правильно, без перенесення війни на території Російської Федерації різко скорочує терміни війни. Росіяни починають відчувати війну, підточується довіра до Путіна особисто, тому що він обіцяв безпеку, так, росіянам в обмін на свободу. Немає небезпеки, немає свободи. Ось, чи буде офіційна реакція, як ви говорите? Я думаю, що не буде. Тому що якщо вони будуть говорити, запроваджуємо військовий стан і так далі, це визнання власної поразки. Це визнання того, що ніякої перемоги на території України немає і не буде. А Україна правильно робить. Я ще раз підкреслюю, що ми повинні мілітаризуватися, ми повинні мати власне ВПК, бо такі недопалки, так, можуть прилітати тільки вироблені в Україні, бо Захід не дасть нам зброю для того, щоб бити по території Російської Федерації. Нація повинна сформувати запит до нашого уряду, до цього на мілітаризацію економіки і виробництво, масового виробництва зброї. Так? Повинні підтримувати волонтерів, які зараз шугають Міністерство оборони. Так, наприклад, Дану Ярову, яка сидить там, зараз знищує схеми щодо закупівлю, бореться з ідіотською позицією Державної аудиторської служби, яка не дає оборонним підприємствам заробляти прибутки. Більш того, навіть розсилає листи для того, щоб порушувати кримінальні справи. Що знахабніли так себе поводити, на кого ви працюєте? Ми повинні розуміти, якщо запит повинен бути, якщо міністр економіки Свириденко не спроможний організувати військову економіку, значить ставити військового, який спроможний організувати військову економіку. Якщо Шмигаль не готовий цього робити, міняти, вибачте, на теж не військового, який спроможний організовувати процеси відповідно до потреб держави, а не панькатися і чекати, поки росіяни зараз не наклепають шахедів і будуть бити по нам отак от по 50 на день.
Тому чітко і ясно повинно бути спрямовано розуміти, що вихід з цієї війни на прийнятних для України умовах можливий тільки після того, як Україна переносить війну на територію Російської Федерації. Щоб вплив на 500 кілометрів у них отакі недопалки були, щоб військові частини знищувались, щоб нафтопереробне підприємство горіло. Тільки так, а не інакше можливі перемовини. Тільки так, а не інакше можлива наша перемога і наближення війни до кінця.
Бачимо, до речі, отак, власне, на дії Путіна звертаємо уваги. Слів немає, але є якісь такі певні дії, певні поправки до законів. Зокрема, відомо, що Путін вніс поправку до законів про військовий надзвичайний стан. Документ виник на базі Держдуми. І от поправки ці передбачають відмову Росії повідомляти Раду Європи про відступ від міжнародних договорів в частині дотримання прав людини за військового і надзвичайного стану. Насправді не зрозуміло до кінця, що хотів Путін цим зробити і чому раптом він сьогодні дотягується до таких законів. Але якщо, наприклад, співставити із раніше словами Пєскова New York Times, що взагалі сьогодні безпрецедентна нібито підтримка Путіна, та й взагалі можна і без виборів обійтися Росії. Військовий стан, наскільки реальний сьогодні в країні, чому раптом Путін взявся за поправки ось до такого закону?
Дивіться, ну і не потрібно Путіну запроваджувати військовий стан для того, щоб мобілізувати людей. Вони все рівно як барани йдуть на убій. Це раз. А по-друге, вони вже поухвалювали стільки законів, які і так фактично запровадили військовий стан. Обмеження на виїзд за кордон тим, хто присилається повістки, обмеження їх майнових прав, якщо ти не відгукаєшся. Тобто, в принципі, ці закони так ухвалені. Вони можуть мобілізовувати цих людей як захочуть. Але проблема в тому, що я впевнений, що якби так все було просто, вони давно б це зробили. Я думаю, що вони бачать соціологію, так, вони бачать зростання незадоволення росіян. А більш того, дивіться, коли ще Україна б'є по Москві, там же ще цікава ситуація виникла. Коли почали радіти, що ударом по Москві, росіяни, які не живуть в Москві. І тут ще цікава дилема, а кого більше ненавидять росіяни? Українців чи олігархів з Москви, які їх грабують, чи Рубльовки? І що вони з більшим задоволенням будуть робити? Іти на убій в Україну, так? Або йти грабувати Рубльовку. І тут цікава ситуація, що чим більше ми будемо бити по Москві, по Рубльовці, по іншому, тим більше народів на території Росії буде сприймати Україну та українську армію як армію визволительки.
А це гарний такий бульйончик для гарної громадянської війни на території Росії, що нам вигідно. Ми повинні вболівати за всі сторони, так, підкидати дровішки в це багаття, побільше, побільше бензинчику туди, когось прибирати, когось, щоб воно прилітало більше, щоб вони списували, щоб страшні легенди про українців ходили, що там всіх, ось-ось ми бачили, вже ходять тут СБУшники і всіх вже вирізають як слід військових і так далі. Більше трешу, більше трешу, більше параної, більше істерики. Це буде створювати ерозію російської влади і ерозію влади Путіна. Так що вболіваємо за всі сторони.
Ми бачимо, що просто за сьогоднішній ранок стільки трешу в новинах щодо Росії окупованих територій, ну, насправді дуже багато. І в Криму, бачимо, вибухає, і на цьому ж самому заводі. Більше того, в Владивостоці був якийсь вибух, але каже місцева влада, що їм забороняють спецслужби взагалі про це говорити. Там є якась така важлива, чітка заборона. Тобто ми розуміємо, значить, це щось не просто так, це не просто вибухнув якийсь будинок чи тому подібне. Сьогоднішня ставка має бути у спеціальному форматі, найвужче коло людей і максимальна увага до єдиної теми – нашого наступу, кажуть в Офісі президента, і глибокий аналіз поточної ситуації, планування майбутніх кроків. По-перше, ми бачили, що багато вже від нашої влади було обіцянок щодо Росії, що і без кораблів можуть залишитись, і бавовни буде більше. Але паралельно ми бачимо, що чомусь західна преса, зокрема, от розганяє якусь таку певну зраду. Зокрема, CNN пише, що контрнаступ не такий, як очікували, що не все так добре, і тієї зброї, яку ми хотіли, немає. Це до чого загалом? От ви до якої більше думки схиляєтесь? Дійсно все погано, але про це що не говориться. Але, власне, по діях, по бавовні бачимо, що йде активна підготовка до наступу.
Знаєте, я на такі закиди відповідаю старим ще радянським анекдотом. Це коли репатріант приїжджає в Ізраїль, єврей, так, продовжує читати радянські газети. Його запитують: а чого ти читаєш радянські газети? Говорю, я не можу читати ізраїльську пресу. Інфляція, корупція, ми напередодні великого краху і нам кінець вже вчора був, так? А читаєш радянські газети, ти бачиш, що Ізраїль – це потужна військова держава, яка захопила вже одну половину світу і збирається захопити іншу половину світу. Це є до чого? Ну, ми повинні розуміти, що американські медіа теж не безгрішні, так? Ми повинні розуміти, що вкиди є. Ну, як знаєте, Wall Street Journal, от під час цього зустрічі в Саудівській Аравії, який вона вкид зробила? Що Україна погодилась на те, щоб не виводили війська російські, хоча її ніхто не просив. І питання, і що, і де воно підтвердження, чого ви брешете? Да? Там є теж куплені журналісти, там є корисні ідіоти, є ідіоти, політологи, аналітики, які в житті не бачили війну, які, більш того, країни НАТО, вони ж ніколи не вели такої війни, яку веде Україна зараз. Так, Україна випереджає за багатьма параметрами. Ну, як от я бачу військових аналітиків, приїжджають українці на навчання в країни НАТО, вже розповідають про дрони, як воно взаємодіє. Так вони ті просто не знають, що таке, у них немає в протоколах цього, так? Вони ж готуються до зовсім іншої війни. Тому ми повинні вірити в українську армію та український народ, так? Вимагати, щоб у нас було більше зброї, бити, гамселити по території Російської Федерації. І всі ці розмови про те, що щось іде не так, вони вшухнуть. Тому що коли вони будуть бачити, що на території Російської Федерації будуть відбуватися. А це інформаційний шум, тому що є кола на Заході, які не зацікавлені в українській перемозі. Є кола на Заході, які хочуть, в тому числі, щоб Україна за рахунок, власний рахунок зупинила цю війну. Так? Там пішла на перемовини, залишила території, щоб вони менше витрачалися. Тому це все треба. Ще, знаєте, що це пораду професора Преображенського з «Собачого серця», так, з відомого фільму. Не читайте радянських газет до обіду. Таких інших же немає, таких і не читайте. Так, треба вірити в власну армію, власний народ. Ми повинні розуміти, що безпека в наших руках.